Привіт! Ми знаходимося в історичному центрі Миколаєва. Зранене війною місто-герой живе своїм життям. Люди спішать на роботу, прихожани спішать до церкви, а діти грають на майданчику. Але в двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття тут відбулися події, які змінили не лише громадське та церковне життя Миколаєва, а й його зовнішній вигляд. Тож перегорнемо сторінку історії і поглянемо, як виглядав Миколаїв сто років назад.
Давайте перенесемося на початок двадцятого століття. Уявіть, Миколаїв – це такий собі вируючий центр життя на півдні України. Вулиці гудуть від торгівлі, порт взагалі ніколи не спить, а в повітрі відчувається такий оптимізм. Здавалося, ну що так буде завжди. До сімнадцятого року Миколаїв переживав просто шалений економічний розвиток. І серцем цього всього, звісно ж, був порт. Саме через нього йшла неймовірно жвава торгівля, а це, в свою чергу, стимулювало відкриття десятків банків, страхових компаній, різних підприємств. Це був справжнісінький економічний бум. Але ж місто – це не тільки економіка, правда? Давайте зазирнемо трохи глибше в його соціальну структуру. І от що цікаво, освіта та релігійне життя того часу вражають своєю зрілістю і, що головне, різноманітністю. Освіта була одним із фундаментів успіху міста. Ось на цьому фото Маріїнська жіноча гімназія. І це ж лише один із багатьох навчальних закладів, що свідчив про високий рівень культури і неабияке прагнення до знань. А тепер давайте подивимось на духовне життя. Перед нами зображення однієї з видатних православних церков, але вона, звісно, була далеко не єдиною. Релігійне життя міста було, ну, просто неймовірно насиченим і різноманітним. Погляньте, це ж не просто перелік будівель, це справжня мозаїка віросповідань. Спробуйте уявити, на вулицях одного міста можна було почути і дзвони православних церков, спів у синагозі, мечеть, костел, караїмська кенаса – всі вони цілком мирно співіснували. Це було таке собі втілення мультикультурності й толерантності, що, погодьтеся, було великою рідкістю для того часу. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Просто одна дата. Але дата, яка стала справжнім вододілом, моментом, що назавжди, раз і назавжди змінив хід історії міста. Це був початок кінця для того старого Миколаєва, який ми щойно описали. Подих, що дуже швидко перетворився на нищівну бурю.
Просто подивіться на цю хронологію, щоб зрозуміти, наскільки нестабільною стала ситуація. Влада постійно переходила з рук в руки, спочатку більшовики, потім соціал-революціонери, а вже наступного року на місто наступають іноземні війська. Миколаїв просто опинився у вирі війни та безкінечної політичної боротьби. Контраст із минулим був, ну, просто нищівним. Там, де раніше вирувало життя, тепер панувала повна розруха. Заводи, які були гордістю міста, закривалися один за одним. Тисячі й тисячі людей опинилися просто на вулиці, без роботи, без засобів до існування. Над містом нависла цілком реальна загроза голоду. Економічний двигун не просто зупинився, він розбився на друзки. І от після років цього хаосу та боротьби в місті нарешті встановлюється нова, вже постійна влада. Цікавий факт. Через надзвичайно високу активність більшовиків Миколаїв навіть отримав таке неофіційне прізвисько «Червоний вітер України». Це дуже яскраво показує, наскільки кардинально змінилася сама ідентичність міста в новому політичному ландшафті. У тисяча дев'ятсот двадцятому році відбулися вибори, і на них перемогли комуністи. І от що цікаво, першим у списку був Ленін, якого на першому ж засіданні обрали почесним головою. І вже першого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року радянська влада була встановлена остаточно. Період нестабільності закінчився. Історія Миколаєва, знаєте, це такий яскравий і трохи моторошний приклад того, як швидко може бути зруйнований цілий старий світ. І це змушує задуматися, а що ж залишається від культури, від традицій, від людських доль, коли історія отак от різко перегортає сторінку? Це питання, над яким, мабуть, варто поміркувати.
Саме тут впродовж віків був центр церковного життя Миколаєва.
На місці, де зараз знаходиться пам'ятник, колись височив Адміралтейський собор. Це була перша кам'яна церква Миколаєва, закладена за велінням князя Потьомкіна. Будівництво собору здійснювалось за кошти міської казни. Проект храму створив архітектор Іван Старов, той самий, що розробив генеральний план забудови Миколаєва. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році храм було передано українській громаді. Аж до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в ньому діяв Український кафедральний собор. Оскільки собор знаходився поруч з будівлею міської управи, нова влада почала клопотати про закриття храму. Була створена урядова архітектурно-будівельна комісія. У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року комісія обстежила собор і встановила, що він знаходиться в хорошому стані і є пам'ятником рідкісної будівельної техніки кінця вісімнадцятого сторіччя. Постановою ВУЦВК від десятого червня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року будівля Адміралтейського собору була передана Республіканській інспекції з охорони пам'яток культури для використання як музей.
Попри прохання керівництва залишити як експонати для музейної експозиції церковне майно, музею дісталось лише розграбоване приміщення. До колишнього собору було перенесено військово-морський відділ і куточок культури. четвертого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року керівництвом історико-археологічного музею було здано в металобрухт мідь з Адміралтейського собору вагою триста тридцять чотири кілограми і триста кілограмів чистої міді відправлено в Москву для зняття позолоти. Проте міськвиконком продовжував наполягати на руйнуванні тепер вже дзвіниці, оскільки своїм дзвоном вона заважає роботі державних установ. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцятого року Бюро Українського комітету охорони пам'яток культури дало дозвіл на розбирання. Дзвіницю розібрали, дзвони здали в Рудметалторг. Собор був знищений тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
У дві тисячі четвертому році на місці зруйнованого храму збудували каплицю Святого Миколая.
За моєю спиною знаходиться кафедральний собор Касперівської Божої Матері. Як і всі храми до революції, церква будувалася за народні гроші.
Її будівництво почалося в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, а всі роботи завершилися в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Храм присвячений одній з найшанованіших чудотворних ікон, яка з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий роки щорічно урочисто прибувала до Миколаєва хресною ходою і протягом місяця перебувала у різних храмах міста. Мешканці Миколаєва вірили, що Касперівська ікона Божої Матері врятувала місто від нападу ворогів у період Кримської війни. Але з встановленням радянської влади існування храму стало під загрозою. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року за рішенням Одеського облвиконкому церкву передали заводу імені шістдесяти одного комунара під клуб. В лютому тисяча дев'ятсот тридцятого року дзвони відправили на переплавку, куполи та верхню частину дзвіниці знесли, зробивши дах рівним, фрески знищили, а на місці вівтаря встановили сцену.
Аналогічна доля спіткала і собор Різдва Богородиці.
Для храму, збудованого в тисяча вісімсотому році на пожертвування миколаївських купців, після приходу до влади більшовиків почалися важкі часи. Вилучалися церковні цінності, золото, срібло. Тодішня влада не гребувала перетоплювати хрести та рами ікон, щоб вилучити дорогоцінні метали, які потім перепродували чи віддавали на потреби держави.
Влада навіть дзвін вагою вісім тонн зуміла зняти та забрати на свої потреби. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році під час вилучення церковних цінностей у фонд допомоги голодуючим громада собору здала сто сімдесят два кілограми срібла. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року влада познімала колоколи з собору, а у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році собор було закрито. Після реконструкції тоді ж у ньому розміщувався гарнізонний будинок офіцерів, що врятувало храм від знищення. Собор відновив свою роботу в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році.
двадцяті-тридцяті роки пройшли під знаком того, що більшовики хотіли зробити оновленську церкву, яка була повністю причетна до всього більшовицького. Туди заганяли людей, люди туди йшли, тому що треба було кудись іти. Потрібно було зігріти свою душу, яка була розтерзана, яка пережила голодомор і на яку насувався слідуючий голодомор, який зробив з України неможливе. Він її розселянив, розкуркулив і знищив.
В тридцятих роках боротьба з релігією набула репресивного характеру. В Миколаєві та області було зафіксовано численні випадки арештів священнослужителів. Священників звинувачували у контрреволюційній агітації, заарештовували за проведення богослужінь без дозволу, відправляли до таборів за відмову передати радянській владі церковне майно. Багато священників Миколаївщини стали жертвами великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Водночас частина духовенства була вимушена працювати на мирських роботах або вести підпільні богослужіння. Попри тиск, мешканці Миколаївщини продовжували дотримуватися релігійних традицій, на околицях міста і у селах існували домашні церкви. Люди старшого покоління та жінки зберігали традиції хрещення, похоронних обрядів, святкування Різдва і Великодня. Релігійність була прихованою, але стійкою, влада регулярно фіксувала нелегальні зібрання парафіян.
Тому що плинність людська дуже швидка, людської долі. Люди розуміли, що треба вижити, треба пристосуватися, але душі змінювалися, душі відлітали назавжди. І життя ставало страшніше і страшніше. І Миколаїв ставав сіріший і сіріший, без свого дзвону, без свого серця у співах православних та інших релігій, церков. Миколаїв ставав чисто комуністичним пеклом.
До кінця тридцятих років церковне життя в місті фактично занепало. Майже всі храми були закриті або знищені. Діяльність релігійних громад була заборонена. Духовенство репресоване або вимушене покинути служіння. Релігійність перейшла у приватну, сімейну сферу. Проте повністю викорінити віру не вдалося, підпільні практики та приховане збереження традицій стали основою відродження церковного життя в період Другої світової війни та після неї.
Церковне життя Миколаєва того періоду відображає загальні процеси радянської антирелігійної політики, які призвели до руйнування храмів, переслідування духовенства та обмеження свобод віруючих. Разом з тим релігійні звичаї виявилися напрочуд живучими. Попри всі утиски, вони збереглися у родинних традиціях, підпільних ініціативах та пам'яті мешканців регіону.
Миколаїв відродився. Миколаїв побудував на своїх прекрасних церквах нові, чудові хрести. Миколаїв побудував, відродив все, що зміг відродити. Миколаїв, кожен його житель проїжджає біля кожної церкви і молиться. Миколаїв ходить у прекрасний український театр і знає, що то була хоральна синагога. Миколаїв, миколаївці знають, де, хто і що, і як. Тут творили історію Арказ. Тут чудив Мішка Япончик, який народився в Вознесенській. Тут жили, хто тільки тут не жив і що вони тільки не витворяли. Але це наша історія. І вона між собою повністю пов'язана релігією. Не тільки православною, юдейською, мусульманською та багатьма іншими. Це наша історія, яку потрібно берегти. Тому що в жилах кожного з нас тече величезна, величезна кількість різних кров, крові інших народів. Тому що ми діти своєї землі.